З невпевненої, загубленої жінки, яка не знає, хто вона, що вона, чим вона хоче займатися, до успішної бізнес-леді за півроку або як ТетаХілінг змінює життя. Про це і багато іншого в цьому відео. Мене звуть Анна Зварич, і я тета-хілер, викладач методу ТетаХілінг, фасилітатор активації кундаліні. І цей канал я створила для того, щоб ділитися з вами цікавим і корисним. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте. Я дуже люблю живе спілкування, відповідаю всім особисто. І кейс моєї реальної студентки, реальної людини. Історії цієї дівчини, бо жінкою її навіть не хочеться називати, почалася ще півроку тому. Саме півроку тому вона вперше прийшла до мене на базовий курс тета-хілінгу. Це курс для початківців, хто хоче пізнати цей метод, навчитися для себе або для своєї професійної діяльності. І я вела е, такий рекламний прямий ефір, розповідаючи про цей метод, навіщо він, кому потрібний. І прийшла до мене на прямий ефір дівчина і просто написала після ефіру, що мені цікаво і я хочу спробувати. І, і вже от буквально через пару днів був старт, і я її запитала, чи знайомі ви взагалі з тета-хілінгом, чому ви прийшли саме до мене і чому взагалі захотіли навчитися цьому методу. І вона сказала, ні, нічого не знаю, нічого, ніколи не чула навіть таке слово ТетаХілінг, але побачила ваш ефір, побачила ваші очі, відчула імпульс, відчула оце клік якийсь таке бажання, да, що о, мені туди треба, і пішла просто за цією енергією. І я була так здивована, вона ще й сказала таку фразу, що я не пам'ятаю, що ви говорили, пам'ятаю тільки ваші очі. І я почала з нею спілкуватися в особистих, хто вона, що вона, чим вона займається, щоб зрозуміти, чи потрібен їй цей метод і як він може їй допомогти. Тож, як зараз модно казати, точка А. Точка А – це розгублена дівчина, яка в іншій країні, не знає, чим вона хоче займатися в принципі у житті і на даний момент. Не дуже добрі стосунки з чоловіком, бажання розійтися, важке взагалі відношення і ставлення в родині, апатія, майже депресія, зайвий, зайва вага, яку вона не може ніяк скинути, зовсім немає ніякої проявленості, не заявляє про себе соцмережі, просто про щось там, погода, природа, і то дуже-дуже рідко. І головне, це немає інтересу жити в житті, людина не знає, чим вона хоче займатися і взагалі куди вона йде. Коли ця дівчина прийшла на базовий курс в перший день, я попросила всіх зробити самопрезентацію, розповісти про себе, про свій стан, для чого їм цей метод, чому вони прийшли на навчання, чи була в них практика до цього, чи вони знайомі з методом. І от ця дівчина, вона просто проплакала всю презентацію себе, тому що в неї не було ніяких, як вона сказала, досягнень, не було цікавості в житті, вона нічого не знала, нічим вона хоче займатися, нічого хоче робити. Ще там були декілька таких інтимних моментів, наприклад, в неї були, майже зовсім не було стосунків з батьком, і вона навіть хотіла йти кудись пропрацьовувати свій рід, щоб якось налагодити стосунки і відчувати підтримку роду. Така картинка наша точка А. Загублена, заплакана, нещасна дівчина, яка не знає, куди рухатися, яка хоче розлучатися, не має класних стосунків, не подобається собі в дзеркалі, не подобається собі в своєму житті, не в сфері стосунків, не в сфері ем, відчуття своєї родини, не самореалізації. Отака сумна картинка. Я залишаюся в полі завжди зі своїми студентами, в нас є спільний чат, ми раз на місяць обов'язково зустрічаємося на підтримуючі сесії, а також я підписана на всіх своїх студентів і споглядаю за ними. Да? Ми спілкуємося, бачимося. І уявіть собі, що в один прекрасний момент я бачу в сторісах активну, проявлену, щасливу, сяючу леді, яка розповідає відверто в сторісах, що вона, на хвилиночку, розпочала свій бізнес, вона офіційно зареєструвалася як платник податків і приватний підприємець в іншій країні, в неї вже є перший офіційний дохід, в неї вже є своя команда, вона почала проявлятися в мережевому, вона вже є лідером і в неї вже є успіхи. Плюс я бачу, що вона зовсім по-іншому виглядає. Уявіть собі мою здивованість.
Це сталося рівно за півроку. Півроку таких яскравих трансформацій. А ще головне, що вона не розлучилася. Більш того, їх стосунки з чоловіком стали наче квітково-букетний, оцей цукрово-букетний період. Вони почали наче заново зустрічатися, побачення, їх стосунки стали краще. Чоловік побачив її зміни, зацікавився тета-хілінгом, взяв її підручник, який вона не прочитала, а він взяв з собою, носив його на роботу, прочитав його. Вони стали використовувати зразу після навчання медитації тета-хілінгу, деякі практики. І вона каже, що сесії вона не проводить, тобто те, такий глибокий е, момент тета-хілінгу вона ну, не готова туди ще піти, але от навіть маленькі практики, які ми, ми навчилися під час базового курсу, їй допомогли просто покращити і змінити її життя. Під час навчання базовому курсу ми зробили з групою практику з'єднання з родом, і вона відчула вперше в житті такий глибокий контакт з своїм батьком і з його роду. І як вона поділилася потім в відео, що вона стала сильніше, потужніше, і вона наче знайшла втрачену частину себе. До речі, історія цієї дівчини є з її власних вуст на моїй інстаграм-сторінці, посилання на яке я залишу під цим відео. Дивіться. Але диво трансформації сталося не тільки з цією дівчиною, але з її чоловіком. В нього стало краще йти на роботі, він став більш спокійним, більш впевненим, більше проявляти турботи і уваги до неї. І головне, він почав спілкування з своїми родичами, з якими не спілкувалися вони майже десять років. І це просто такий, знаєте, вау-ефект. Вони обидва пов'язують ці такі кардинальні, динамічні, яскраві зміни от саме з приходом тета-хілінгу в їх життя. Цікаво те, що коли Наталя, так зовуть нашу героїню, коли вона прийшла на перший курс, базовий курс тета-хілінгу, вона насправді шукала себе і думала, а можливо, це буде її діяльністю, тому що вона тоді думала, стати мені нумерологом або астрологією зайнятися, а тут от тета-хілінг якийсь їй впав на голову. Вона шукала себе. По ітогу вона зайнялася зовсім іншою діяльністю, знайшла себе там, реалізовується. А тета-хілінг вона використовує тільки в особистих цілях. Вона не робить сесії іншим людям і навіть собі вона сесії не робить.
Але цікаво те, що її чоловік прочитав вже повністю весь підручник. Він це використовує вже настільки, наскільки він це зрозумів з книг, з її описом, цей метод, і він настільки закохався в нього, що от ми його чекаємо вже на навчання. Він дійсно хоче більш глибоко зануритися в тему тета-хілінгу. Дуже цікава ваша думка. Що ви думаєте про цю історію? Чи реальна вона для вас? Чи ви думаєте, що це якось дуже дивно? Задавайте питання, коментуйте, ставте лайки, репости і чекаю вас на навчанні, на індивідуальних сесіях або на навчанні методу ТетаХілінг, якщо хочете змінити життя так, як моя героїня. Дякую.